Доброго дня! Урок української мови, 6 клас. Мене звати Алла Васильівна. Ніколи не говоріть «я неук», а завжди говоріть «я обов'язково засяю». Кожен із вас повинен пам'ятати: я учень, і я хочу знати. Я вмію, і я обов'язково вивчу. Я знатиму, бо я особистість творча. Давайте створимо атмосферу робочу, цікаву та пізнавальну. Тема нашого з вами заняття – узгодження числівників з іменниками. Мета та завдання уроку – пояснити вживання числівників з іменниками, сприяти виробленню в учнів загальнопізнавальних вмінь та правильно вживати числівники з іменниками, розвивати орфографічну пильність та творчі вміння, доречно вживати їх у власному мовленні, виховувати старанність і повагу до мови. Виконуємо вправу «Я редактор». Завдання: записати прислів'я та приказки, розкриваючи дужки. 7 п'ятниця на тиждень, знати, як свої 5 пальці, наговорити 7 мішок гречаної вовни, мудрій голові досить 2 слова. Краще з розумним 2 раз загубити, ніж із дурним один раз знайти. Звіряємось. 7 п'ятниць на тиждень, знати, як свої 5 пальців, наговорити 7 мішків гречаної вовни, мудрій голові досить 2 слова, краще з розумним 2 рази загубити, ніж із дурним один раз знайти. Зверніть увагу, іменник раз у множині має наголос на другому складі рази, але з числівником 2, 3, 4 рази. Саме час поміркувати, то як же узгоджуються і коли узгоджуються числівники з іменниками, і як сприяти зміцненню навичок правописних норм. Вивчаємо. Числівник 1 узгоджується з іменником у роді, числі і відмінку. Якщо ж він входить до складених числівників, то іменник ставиться в однині. Наприклад, одна ручка, одне озеро, одні двері. 51 день, 2341 кілометр.
Увага! В сучасному ж мовленні числівник 1 може опускатися при іменниках літр, кілограм, метр. Купити літр молока і кілограм цукру. Зекономити метр шовку на кожному виробі. А от одні сполучаються з іменниками, що вживаються тільки в множині. Одні штани, одні окуляри. Числівник 2, обидва, 3 та 4 узгоджуються з іменником у називному відмінку множини. 2 столи, обидва дуби, 3 стільці, 4 вчителі, обидва вчителі. Увага! При числівниках 2, 2, 3, 4 у називному та знахідному відмінках вживається іменник у формі називного відмінка множини, але зберігається наголос форми родового. 3 професори, 4 сестри, 2 комп'ютери. А також 2, 3 і 4 вимагають від іменників, що позначають парні предмети родового відмінка однини. 2 ока, 4 плеча. Числівник 2, обидва, 3 та 4 узгоджується з іменником, що у множині втрачає суфікс «ин» у родовому відмінку однини. 2 киянина, 3 львів'янина, 4 громадянина, обидва селянина. А ось чоловік у значенні особа – 2 чоловіка. Після числівника 5 і більше іменник вживається в родовому відмінку множини. 5 олівців, 6 зошитів, кілька хвилин. Числівник 1,5 у родовому відмінку однини для іменників чоловічого та середнього роду 1,5 гектара, 1,5 яблука. Числівник 1,5 узгоджується з іменниками у родовому відмінку однини жіночого роду. 1,5 доби, 1,5 тони. Числівник же 150 вживається з іменником у родовому відмінку множини. 150 мешканців. Іменник при складених числівниках уживається у тому ж відмінку, якого вимагає останнє слово. 101 грам, 103 грами, 110 грамів. Дробові числівники узгоджуються з іменниками тільки у родовому відмінку однини. 5 сотих гектара, 6 десятих метра, 1 друга тістечка, 2,1 третя апельсина.
При числівнику з іменником, який має смислове значення зі словами з половиною, з третиною і з чвертю, іменник узгоджується з цілим числом. 3,5 кілометри, 2 з третиною апельсини, 5 із чвертю літрів, 7,5 кілограмів. Будьте уважними і запам'ятайте, у датах назви місяців уживаються тільки в родовому відмінку. 1 лютого, 1 лютого, з 1 лютого і з 24 серпня. Іменники четвертої відміни можна поєднати лише зі збірними числівниками у родовому відмінку однини. Двоє хлоп'ят, троє телят, четверо курчат. Числівники тисяча, мільйон і мільярд вимагають від іменника родового відмінка множини. Тисяча доріг, мільйон мешканців. Проте зверніть увагу, у реченні вони можуть виступати зі своїм давнім іменниковим значенням, тоді вони мають форму множини, а на відміну від числівника, що числа не виражають. Тисяча демонстрантів, мільйон учнів. І це числівник. Тисячі демонстрантів, мільйони учнів. І це іменники. Важливо знати, що 2, 3 і 4 не сполучаються з множинними іменниками, з іменниками четвертої відміни на позначення дітей, тварин, з назвами нерахованих предметів. І у таких випадках використовують лічильні слова пара, одиниця, примірник, штука, голова. Дві пари окулярів, три одиниці техніки. Збірні числівники – двоє цуценят, троє ведмежат. Запам'ятайте, особлива увага приділяється збірним числівникам, що вживаються з іменниками, на позначення множинних іменників у родовому відмінку множини, як ми вже зазначали, троє дверей, четверо воріт. З назвами неістот середнього роду іменників теж вимагають іменників родового відмінку множини. Четверо вікон, троє імен. З назвами істот чоловічого роду п'ятеро хлопців, четверо вовків, а також іменники, що належать до четвертої відміни, ми вже говорили, на позначенні дітей тварин, троє поросят, семеро козенят. Але назви осіб жіночого роду ніколи не вживаються зі збірними поняттями.
Отже, ми досягли поставлених завдань. Сподіваюсь, що й цього разу засвоїли матеріал. Ви в мене молодці. До зустрічі на наступному занятті. Бажаю вам гарних оцінок.